Така.
Так, нарешті я найняла працівника, працює за їжу і за цукерки. Працівник, я з вами так сильно не зароблю.
Нічого страшного.
Нічого страшного, каже.
А значить, так, а значить, пойду по... Ну, почекайте, я напишу його.
Це обов'язково знімальний процес має бути. Фіксація. Це такий трудовий договір. Тобі якого кольору нитку, синку?
Такого, такого, жовтого.
Слухай, жовтого в мене немає.
Жовтого, я сказав, швидко.
Як зайняти дитину під час відключення світла, да? Чорна сина, сина буде.
Так-так.
А скільки тобі років? Скільки тобі
Сім.
років? Ні, не сім. Скажи моїм трьом підписчикам. Не хочеш? Ми такі в піжамах з тобою. Ти в міньйонах, а я в медведях. Я впевнена, що в спадок я тобі точно передам знання. Так, чотири, ще одненьку. Я тобі лише підказую. П'ять. Тримаєш тут стопором, завжди стопор. Ага.
Ой.
Ну нічого.
А підете як?
Ще цю, хорошо. Давай і знову в нашу сіточку в третю. Ні-ні-ні, це щось тут ниточка у нас виходить. Бачиш, з нашого полотна вона робоча. Нам треба в минулий рядочок. Ось він. Ось. Працюємо за схемою. Тобі не скучно?
Ну, трошки.
Ці... Трошки скучно. Ну, таке буває.